Привіт! Благословень вам Божих на сьогодення. Ви знаєте, я сьогодні з вами хочу поговорити про лжепророків, про людей, які брешуть, усім нам брешуть через канали, через сторінки свої соціальні. І більше того, чогось люди ведуться, люди вірять. Я вам нагадаю, з початку вторгнення говорилися навіть дати, говорилися місяці, коли буде завершення цієї страшнючої війни. Але чи то є правда? Ні. І такі лжепророки, журналісти, аналітики, політики, що вони роблять? Вони кинули вам брехню, як шматок якогось м'яса для голодної собаки. Вибачте за порівняння, просто говорю нашою українською мовою. Але правди там немає. Вони досягають тільки величезних переглядів своїх сторінок, своїх каналів і заробляють на цьому непогані гроші, я вам маю сказати. Але чому ця людина сіє брехню? Бо живе вона по душі, а душа вона спокуслива сатаною. І спокушається така людина тільки гріхом мамони, жагою до грошей. І сіє вона тільки неправду і тільки брехню. І в Святому Писанні є попередження щодо таких людей. От дивіться, <clears throat> 2 Петра, 2 глава, з першого вірша. А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вас учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відрічуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадібністю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними, суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Коли людина бреше та ще глаголить, да, всім навколо і вводить в оману, Господь це все бачить. І якщо такі люди думають, що брехня їм зійде з рук, вони глибоко помиляються. І це прописано в Святому Писанні так само, в першому посиланні до Солунян. Якщо у вас російська Євангелія, Біблія, то це до Фесалонікійців, <clears throat> в 5 главі, в 3 вірші. Дивіться, як прописано. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як муки тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Говориться про те, що так, коли людина, як нам кричать, скоро буде перемога, скоро буде мир, а зараз поки ми цього не бачимо. І ми якось віримо, бо хочемо сподіватися, але сподіватися потрібно не на таких брехунів, лжепророків, а тільки на Божу людину, тільки на Господа. А Божа людина, вона всередині себе має Духа Святого, і цей Дух Святий, він веде цю людину. Така людина, вона керується тільки Святим Писанням. І така людина, вона говорить чисту Євангелію і правду, бо вона знає відповідальність, яка буде покладена перед Богом за кожне її слово. І наш пастор дуже давно, ще до початку вторгнення, говорив про те, що буде вторгнення, буде війна, і гряде Третя світова ядерна війна. Але люди чогось не хочуть чути правди. І потрібно лише включити мозок і подумати про те, що кому ми віримо.
Кому ми даємо дозвіл вливати брехню чи правду в наші вуха, затуманювати нашу підсвідомість чи навпаки пробуджувати? Бо Господь праведних людей, які увірували в нього, які каються, які наслідують Ісуса Христа, Він завжди спасить, бо це є праведні люди. Він спасає такі народи праведні. І я вам можу сказати, що в другому посланні Петра, в другій главі, з 4 вірша по 22 вірш, там чітко написано, що Господь робить з брехунами і з людьми, які не вірують, які не чують Слово Боже. Якщо у вас є Святе Писання, відкрийте, будь ласка, почитайте. Адже коли ви інформовані, тоді ви спасенні. Я дуже хочу, щоб ви пробуджували свою підсвідомість, свої серця і відкривали свої серця тільки для Слова Божого, адже це є спасіння. Нехай Господь вас наповнює своїм Словом, нехай Він вам дарує пробудження. Ви тільки попросіть в щирій молитві Його. І якщо ви потребуєте духовної підтримки, наставлення, пишіть мені повідомлення, послухайте проповіді нашого пастора, пробуджуйтеся, думайте про те, кому ви довіряєте, адже чомусь ви хочете вірити брехунам і потім ви дивуєтеся, чого такі наслідки в вашому житті. А Господь каже: іди до мене, іди за моєю правдою, адже тут, на землі, вже є моя людина, мій помазаник, який сіє тільки правду мою Божу. Все, що від вас потрібно, пробудитися, послухати проповіді, почути проповіді кожної такої сестри, як я, з нашої церкви, кожної Божої людиночки, і виявити бажання пізнати Божу істину. Благословень вам Божих на пізнання Господа. Ми дуже на вас чекаємо.